США – перша економіка світу. Країна айфонів, Тесли, Майкрософт, Кремнієвої долини, Макдональдсу, Кока-Коли, Пепсі, демократії та рівності людей. Здавалося, мегатехнологічна країна не могла би стати землею обітованою для ультраконсервативної протестантської течії. Перед тим, як почати розповідати історію та вчення амішів, просимо вас підписатися на наш канал, якщо ви не підписані, поставити лайк, написати коментар, а якщо вам дуже подобається наше відео і ви хочете його підтримати фінансово, тоді ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Протестантизм виник у шістнадцятому столітті як результат реформації, релігійного руху, спрямованого проти догматичних і практичних аспектів Римо-католицької церкви. Одним із головних діячів реформації був Мартін Лютер, який у тисяча п'ятсот сімнадцятому році опублікував свої дев'яносто п'ять тез, критикуючи продаж індульгенцій. Цей крок започаткував ланцюг подій, що призвели до утворення нових християнських деномінацій, незалежних від папської влади. Протестантизм швидко поширився по Європі, породивши численні течії, такі як лютеранство, кальвінізм та англіканство. Кожна з них мала свої особливості, але всі вони мали спільну мету – повернення до біблійних принципів і відкидання католицької традиції, яка, на думку реформаторів, відступила від первісного християнського вчення. Однією з важливих течій, що виникла в контексті реформації, був анабаптизм, який наголошував на свідомому хрещенні дорослих. Від анабаптизму відгалузились інші групи, зокрема меноніти, від яких і виникли аміші, названі на честь їхнього лідера Менно Сімонса. Меноніти відзначались своєю пацифістською позицією та відмовою від військової служби, а також скромним відокремленим способом життя. Аміші – релігійна група, що має коріння в менонітському русі, з'явилася наприкінці сімнадцятого століття внаслідок розколу серед менонітів. Її засновником став Якоб Амман, впливовий менонітський лідер, який мав радикальні погляди на релігійне життя. Амман вимагав суворого дотримання релігійних норм і наполягав на відлученні будь-кого, хто відступив від цих норм. Це включало уникання відлучених не тільки в церковному житті, але й у повсякденному спілкуванні, що викликало розкол серед менонітів у Швейцарії та Німеччині. Попри спроби примирення, розбіжності між прихильниками Аммана і традиційними менонітами збереглися, що призвело до формування окремої релігійної громади, яку назвали Аміші.
У середині вісімнадцятого століття аміші почали переселятися до Північної Америки, переважно до Пенсільванії, шукаючи свободу віросповідання. Там вони зберегли свою ідентичність, продовжуючи жити за суворими релігійними принципами. Віровчення амішів ґрунтується на строгому дотриманні біблійних принципів та неписаного кодексу поведінки, відомого як ордунг. Цей кодекс регулює всі аспекти їхнього життя – одяг, роботу, взаємодію з іншими та релігійні обряди. Аміші живуть у відокремлених громадах, уникаючи сучасного світу та сучасних технологій. Релігійні служби проводяться верхньонімецькою мовою, а в побуті вони спілкуються пенсильванською німецькою, яка є сумішшю різних діалектів та англійської. Святе причастя вони приймають двічі на рік, практикуючи також обряд омивання ніг як символ смиренності та служіння ближнім. Членство в церкві амішів починається з хрещення за вірою, що відбувається у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Хрещення є обов'язковою умовою для вступу в шлюб, причому шлюб дозволяється лише між членами церкви. Вони не будують храмів, а проводять богослужіння в будинках членів громади, де збираються кожної другої неділі. Конгрегації амішів складаються з двадцяти-сорока сімей, що живуть неподалік одна від одної. Керівництво громади здійснює єпископ разом із кількома священниками й дияконами. Ці служителі обираються довічно шляхом голосування, однак вони не мають жодних особливих привілеїв. Особливістю віровчення амішів є те, що вони, як і інші анабаптисти, не допускають хрещення немовлят. Вони визнають лише свідомо прийняте хрещення за вірою, що означає серйозне зобов'язання перед Богом і громадою. Ті, хто хрестився і потім залишив церкву, зазнають уникання з боку членів громади, включаючи також і власні сім'ї. Аміші ведуть простий і традиційний спосіб життя, уникаючи сучасних технологій і інновацій. Вони використовують гужовий транспорт для пересування, не використовують електроприлади та навіть мають окремі магазини для власних потреб. Вони також не користуються державними соціальними послугами, віддаючи перевагу самостійній підтримці громади. Вони також не користуються телефонами, носять одяг, який нагадує європейських селян сімнадцятого століття, підкреслюючи скромність і відданість традиціям. Чоловіки носять прості костюми темних кольорів, капелюхи з широкими полями і не голять бороди після одруження. А жінки – довгі сукні, фартухи та не стрижуть волосся.
Аміші також відомі своєю практикою румспрінга – період підліткової свободи, коли молоді люди можуть тимчасово залишити громаду, щоб побачити світ за її межами. Однак більшість з них зрештою повертаються, приймаючи традиційний спосіб життя. Вони відмовляються від будь-якої військової служби, що є також важливим аспектом їхньої віри. На початку двадцять першого століття аміші зберігають свою унікальну ідентичність і продовжують дотримуватися своїх релігійних і культурних традицій. На сьогодні в США і Канаді налічується близько двісті п'ятдесят тисяч амішів, що проживають у понад двохсот поселеннях, найбільші з яких знаходяться в Пенсільванії, Огайо, Індіані та інших штатах. Аміші живуть також і в Україні. В Україні існують невеликі громади амішів, розташовані в місті Черкаси, а також у Тернопільській та Івано-Франківській областях. Одним із їхніх поселень є село Будзин на Івано-Франківщині. Місцеві жителі часто називають їх кашкетниками. Вони вважають, що технологічні новації можуть послабити зв'язки всередині громади і відвести людей від віри. Тому вони відмовляються від використання автомобілів, електрики, телефонів та інших сучасних зручностей, віддаючи перевагу простим способам пересування та спілкування. Водночас вони не є повністю ізольованими від суспільства. Вони ведуть торгівлю з сусідами, продають свої сільськогосподарські продукти і ремісничі вироби, але роблять це з обережністю, щоб не порушити своїх релігійних принципів. Вони також активно беруть участь у громадському житті, допомагаючи своїм ближнім і підтримуючи хворих і потребуючих, але роблять це, зберігаючи власну автономію і незалежність від зовнішнього світу. Цей унікальний спосіб життя робить їх однією з найцікавіших та найзагадковіших релігійних спільнот, яка продовжує зберігати свою самобутність у сучасному світі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про захоплюючі історичні, релігійні та культурні теми.